Так, народ, той самий гараж, той самий я. Е, Сьогодні я відправляюсь в дальняк. Такий, ну як дальняк. От, собрав рюкзак, поклав сюди воду, е, деякі гаечні ключі. Бензинчик тільки що розбавив маслом. Вон зіф стоїть уже готовий. Сейчас там що ще взяв. Та мало все взяв, кашкет взяв на всякий случай. Кашкет, пару ключів, воду. А, сейчас заливаємо бензинчик, їдемо. Їдемо а, в одне місце дуже далеко. Там і річка є, і закинутий літній табір, там що хоч є. А, за тридцять кілометрів. От. Тут пів літра, я не знаю, чи мені хватить. Ну там в баку ще є нуль цілих один літр. Тобто має хватить на тридцять, в принципі. От. Це ж п'ятдесят кубів. <laughs> Не занадто близько. Короче, давай, починаємо. Погнали. По чуть-чуть заливаю. От, щоб на краску не попало, бо краска все-таки звичайна. Може ще як його. Ви поняли. Може, о, <laughs> щоб краска не розплавилась. І сама головна частина кожного байкера — це подножка. Оба, все. Я готовий до дальняка. От, я зміг виїхати на трасу, і це вже великий плюс. Коротше, фільтр, я забув, яку сторону він відкривається, і не хотів заводитися нормально. Так, я виїхав, тепер е, включу спідометр, щоб просто подивитися скорость, потім скажу, якщо що. Їдемо далі. Так, народ, я думаю, ви бачили, як я чуть не впав. Е, і, коротше, я проїхав трохи. Я вже проїхав два села, і я сів, щоб він, коротше, остив, тому що, ну, щось його почало чуть-чуть в сторони хилить. Ну, це я знаю, що переднє колесо виляє. Но все одно хай остине, тому що, ну, типа, стрьомно, знаєш, типа, саморобний мотоцикл, як-не як. Так що тепер ми сидимо на зупинці. Через два села додому, блять, мотиляє. Тут лавочки немає ні хрена. От, і зараз остине дві минути і далі їдемо. Так, я вже досить далеко приїхав, тут уже абсолютно інша місцевість, тут уже ростуть ялинки, така от шикарна дорога, ну чисто, не знаю, по-моєму, це дуже... Подивіться, це виглядає крайне. Щас, почекайте минутку, минутку. Це виглядає крайне по-американськи, по-моєму. І це охренительно, мені це дуже-дуже нравиться. От, я пофоткався вже і їдемо далі.
Ну, в принципі, я дійшов до, як скажем, я приїхав сюди, але казали, що туди, куди я хотів, не можна, бо там ви самі розумієте, хто, якщо ви розумієте, що ви, якщо ви з України, то ви розумієте, хто там. От. Приїхав, сади яблучні. От, каштани. Там видно каштани цвіте. Коротше, така от прогулянка вийшла в мене. Ще додому їхати. Тут сади такі безкінечні, безкрайні сади яблучні. Я, мабуть, ще поснімаю чуть-чуть. От, там поле якесь, там сади. От так от. Сейчас поп'ю водички і йду додому. Які у нас цікаві надписи в Україні на зупинках. Ти раб Божий, сказали люди, схожі на рабів. Ти, бог, ти богам подібний, сказали люди, схожі на богів. Я все-таки зміг добратися додому без поломок. І я вам скажу, да, це було охренительно. От така от моя перша мотоподорож в житті. От, на саморобному мотоциклі. Точніше, це зіф сімдесят сім, но, ну, фактично саморобний, бо я його собрав з нуля. От, ставте лайки, підписуйтесь, може ще щось зніму колись.